Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. Я ще раз нагадую, що в студії Дмитро Снєгирьов, експерт військових питань, співголова громадської ініціативи «Права справа». Трошки повернемося до вчорашнього нашого великого ефіру. Ми показували, як допитували Януковича. І я в цій студії увесь день слідкувала за питаннями і за відповідями. І е, найчастіше Янукович повторював кілька слів, і е, це слова радикали, е, агресивно налаштовані люди на Майдані, люди, які вийшли протестувати і так далі. От я хочу з цього почати сьогоднішню нашу розмову, пане Дмитре, тому що е, оте питання, яке ми ставили нашим глядачам, що Янукович – це елемент гібридної війни, яку хтось намагається далі експлуатувати і продовжувати цю тему, мені здається, що під цим, під цією тезою є над чим розмірковувати. Як ви вважаєте?
Звичайно, не можна відкидати цю тезу, ба більше того, її варто і розглянути. У великому рахунку ви і відповіли на своє питання, що Янукович вийшов вже з підготовленими тезами.
Угу.
Ба більше того, ці тези, вони фактично були не для внутрішнього споживача, це для українців, а були розраховані для наших західних партнерів. Треба було показати, що тут радикально налаштовані елементи, які відповідно, як були, так і є, які тиснуть на уряд України і які вимагають денонсації Мінських угод, і відповідно, що під тиском радикальних елементів Україна ніколи не буде ратифіковувати Мінські угоди.
Як були, так і є.
Оце перший меседж, який пішов на Захід. І, а другий меседж – це оце бачення начебто Януковичем проблеми Сходу. Це широка автономія, проведення виборів, Донбас залишається а, територіально в Україні.
Угу.
Тобто це знову ті три вимоги з Російської Федерації, яка вона озвучує в форматі і нормандському, і відповідно мінському. Це проведення...
І це, і це в тому контексті, що нормандський формат сьогодні зустрічається.
Так, прошу. Формат сьогодні відбувається.
Так, да.
Так, ви, отут от не буває випадковості, що саме виступ Януковича напередодні зустрічі в нормандському форматі. Тобто фактично Янукович озвучив позицію Російської Федерації і дав її на загал для наших західних партнерів.
Давайте, знаєте, от так тезово для глядачів зараз донесемо ці кілька тем. Януковича готували.
Так.
Янукович не дарма саме в цей момент з'явився в ефірі.
Так.
І Янукович повторив ті тези, які потрібні Москві.
Так. Основні моменти, давайте подивимося, що дійсно його використали як елемент гібридної війни. І дійсно поява його не випадкова. І от тут є великий прорахунок української сторони, що саме напередодні зустрічі міністрів іноземних справ ми дозволили озвучити ті тези, ба більше того, дали йому чотиригодинний ефір, де він і продуктував ті от тези, підготовлені Кремлем.
Але, по великому рахунку, давайте й казати про те, що ну, сприйняття тих тез українцями як на звільнених територіях, тобто на території України, так і на тимчасово окупованих.
Угу. Різні.
Ні, навпаки, це, виступ Януковича, як це не дивно, об'єднав. Є несприйняття Януковича на, на тимчасово окупованих територіях. Там лунає теза «Янукович, ти нас зрадив», бо більше того, там є настрої того, що Донбас все ж таки має від'єднатися від України і приєднатися до Росії. А Янукович продуктує зовсім інші тези. А в Україні, ну, ставлення е, яке? Ставлення, воно прагматичне, себто подивилися на людину, на те, скажімо, призабутий образ, який витягнули зі скрині старожитностей.
От дивіться, давайте будемо розплутувати далі цей інформаційний клубок, тягнучи за цю нитку, тому що кілька днів тому з'явилася тема Докучаєвська, що ніби українські війська готові взяти в кільце і забрати це місто назад на підконтрольну територію, скажімо так. Це при тому, що, як би там не було, але мінські угоди обмежують наших військових в таких діях. Це інформаційна кампанія, це недолугість колег, які повідомляють, це, це спланована провокація. Що це таке, ваша думка?
Це саме три елементи, які ви перерахували. Це інформаційна кампанія, це недолугість колег по журналістському цеху і, відповідно, це інформаційна провокація з боку Російської Федерації. Я поясню, про що йдеться мова. Знов таки, подивіться, чому виникає тема Докучаєвська саме напередодні зустрічі в нормандському форматі. Вибачте, невже ніхто з так званих патріотів і волонтерів не знав, що з лютого місяця ця ситуація, яка склалася з Докучаєвського, а це фактично взяття на півкільця цього міста, вона, ну, була характерна для розвитку подій. Але з лютого по фактично листопад цю тему чомусь не піднімають. Ба більше того, Збройні сили України виконували ту програму поступового звільнення територій.
Угу.
І кричати про це, і виносити, ба більше того, напередодні зустрічі міністрів іноземних справ, це було, ну, як мінімум, незрозуміло. Росія виконує свій план. Руками отих ура-патріотів, експертів, незалежних ЗМІ нас фактично намагаються розв'язати, підштовхнути до активізації бойових дій, щоб звинуватити Україну в відході від Мінських угод. Це перший момент. Другий момент. Якщо президент зараз не робить ніяких заяв, не робить ніяких кроків, відповідно, другим кроком в суспільство буде вкинутий меседж про те, що ми мали можливість звільнити Докучаєвськ, але тим більше не дали.
Нам не дали.
А хто не дав? Військове керівництво і політичний провід. Тобто знову тема зради, чергова тема зради буде активно підніматися і в засобах масової інформації.
Чергова зрада.
Ба більш того, я розумію, що і в парламенті вона буде так само підніматися. І ця тема буде активно е, лобіюватися. І мати певні наслідки. Але давайте казати відверто, що Докучаєвськ ми наразі взяти не можемо. Бо будь-які активні бойові дії – це фактично є оголошення стану війни. Причому саме Україною, чого, власне, добивається не тільки Кремль, а відповідно їх сателіти у вигляді і Захарченка, і Плотніцького. Їм треба розв'язати руки. Москва вже не тягне ці самопроголошені республіки в моменті фінансування. Наразі на п'ятдесят відсотків знизили рівень фінансового забезпечення як самих соціальних е, захищених статей в цих республіках, і е, більше того, фактично і зменшили на п'ятдесят відсотків навіть рівень заробітної платні е, бойовиків, так званих народних армій Л Н Р і Д Н Р.
Угу.
Це свідчить про те, що Україну підштовхують до активізації бойових дій.
От я дуже я вам вдячна, що ви називаєте речі своїми іменами, тому що ми оцей інформаційний клубок зараз з вами разом розв'язуємо.
Пані Лариса, і мене важко звинуватити в тому, що я є порохоботом чи прихильником політики.
Отже, у нас...
Я відразу хотів би відкинути. Незважаючи на те, що я виступаю на президентському каналі, жодна людина не може мене звинуватити в тому, що це є виступ, скажімо, заангажований на певну політичну.
Угу. Я, я зрозуміла. У нас є опитування, давайте зараз глянемо на екран, яке ставлення людей. Так, сьогодні у Мінську затвердять дорожню карту. Так, невеличка кількість, менше тридцяти, трошки більше тридцяти відсотків кажуть, ні, шістдесят дев'ять відсотків кажуть. Перерваємося на рекламу, друзі, далі проаналізуємо нашу розмову і наше опитування. Інформаційний день на п'ятому каналі продовжує роботу. Ми швиденько повертаємося до ефіру, бо дуже багато питань, і я хочу відштовхнутися від опитування. Отже, більшість наших глядачів, шістдесят дев'ять відсотків, як було показано перед рекламою, вважають, що сьогодні в Мінську навряд чи буде затверджена дорожня карта. Лише сім, уже сімдесят два відсотки. Бачите, як швидко міняється, міняються думки. Люди, принаймні соціально активні, які відслідковують політичні процеси, розуміють їх дуже добре, орієнтуючись на ті опитування, які ми проводимо. Тобто і розуміють появу Януковича і всі ці інформаційні вливання, про які ми говоримо. Ви також так вважаєте?
Так, я так, також так вважаю, бо більш того, пані Лариса, давайте казати про те, що і міністр іноземних справ Р Н, він також скептично ставиться до моменту підписання Мінських угод і, відповідно, прийняття так званої дорожньої карти.
Угу.
Але продовжуючи тему Докучаєвська і Мінська, варто сказати, що саме зараз мав би пан Клімкін озвучити українську позицію щодо так званої дорожньої карти. Більше того, він мав би висловити саме українське бачення цієї дорожньої карти. А це Дебальцево, це українське місто, відповідно, і Докучаєвськ так само по мінських угодах першого Мінська, я підкреслюю, мав би залишатися відповідно під контролем України. Тому не випадково вкидання в засоби масової інформації теми про Докучаєвськ.
Угу.
Відповідно, що росіяни діяли на випередження.
Вони фактично в, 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 намагалися вибити у пана Клімкіна козирі в моменті мінських перемовин. А це, я думаю, ні.
Вибили?
Все буде залежати від самого пана Клімкіна і, відповідно, позиції наших західних партнерів, які, до речі, займають вже проукраїнську позицію. Тут чітко треба підкреслити. Навіть ті самі заяви Штайнмаєра свідчать про те, що, незважаючи на весь скептицизм, він чітко заявив, і продовження санкцій, і, відповідно, всі мінські перемовини будуть залежати від...
Дивіться, ви зачепили цю тему, і вона якраз є темою сьогоднішнього дня, тому що останнє повідомлення. Депутати Європарламенту вважають, що оборонна місія Європейського Союзу, майбутня оборонна місія, яка буде створена, сподіваємося, може бути і в Україні. Це ем, страх за своє європейське стабільне, спокійне життя чи розуміння геополітичної ситуації, чи як це можна проаналізувати?
Пані Лариса, це і страх за своє стабільне життя і, відповідно, розуміння геополітичної ситуації. З української сторони ми мали би грати, зайняти прагматичну таку позицію і грати на тих страхах, пояснюючи тим самим нашим західним партнерам, що якщо не буде реальної допомоги українській стороні і в моменті надання фінансової допомоги, і в моменті рефінансування, в моменті, скажімо, військової допомоги, відповідно, з країнам західної демократії прийдеться штовхнутися знов-таки з російським чоботям біля своїх кордонів. І не тільки біля своїх кордонів. Фактично на сьогодні Україна виконує місію санітарного бар'єру між азійською Росією і цивілізованим світом.
І про цей бар'єр треба турбуватися.
І ми маємо турбуватися, не тільки турбуватися, висловлювати занепокоєння про стан цього бар'єру, а підтримувати його в належному вигляді, ремонтувати, ба більш того, його добудовувати і зміцнювати.
Ви знаєте, це, мені здається, питання наскільки дискусійне буде в Європі, от саме те, що я сказала, тому що ми знаємо, яка ситуація праймеріз у Франції.
І це має бути чітка українська позиція, жорстка.
Сьогодні я читаю, що Голландія, попри санкції, все-таки буде співпрацювати з Російською Федерацією. Там наскільки неоднозначне ставлення до Росії в Європі, що навряд чи ми можемо сподіватися на швидке рішення оцієї оборонної місії на території України.
Тим не менш, я не став би так прагматично і скептично ставитися до настроїв європейців. Ті самі настрої, наприклад, в Німеччині свідчать про те, що, скоріше за все, пані Меркель знов-таки на четвертий термін вона візьме владу в Німеччині.
Угу.
І риторика її зовсім не пропутінська, як не, та, не французька, і Франції не все так, скажімо, проросійське налаштоване, як там нам намагаються знов-таки російські засоби масової інформації подати.
Не французька, скажімо так. Німецька.
Більше того, знаєте, от активно вкидається той меседж, що в Сполучених Штатах, поки є той проміжок часу між змінами адміністрації, можливі якісь кардинальні зміни, чи то ситуації в Сирії, чи то в Україні. Ні, цього теж не буде. Ситуація жорстко контролюється.
І Трамп це продемонстрував дві години після оприлюднення перших проміжних результатів виборів, дзвінок Ердогану і відповідна розмова про ситуацію в Сирії.
Угу.
Тому Росії не варто сподіватися на те, що Сполучені Штати попустять ситуацію як в Сирії, так і в Україні. А Україні, користуючись цим, треба зайняти жорстку і чітку позицію. От те, що ми казали в студії, як тільки но підняли питання, що Україна має поміняти риторику стосовно місії О Б С Є, О Б С Є відразу прозріло. Побачили тридцять тисяч вояків, побачили конвої, які заходять з озброєнням на територію України, і, відповідно, побачили вантажі двісті, які виходять з території України.
Угу.
Цього не було протягом двох з половиною років.
Пане Дмитре, дивіться, зараз хочу до розмови приєднати Леоніда Матюхіна, речник штабу АТО. Він зараз в Донецькій області. Пане Леоніде, доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Докучаєвську?
Вітаю вас.
Тому що засоби масової інформації певні повідомляють, що там українці збираються вести активні дії, українські війська, а експерти кажуть, що ні, що це інформаційний влив. Ваша інформація, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо говорити, маєте на увазі інформацію про те, що Докучаєвськ оточений і о, ми швидше збираємося піти в атаку.
Так, так.
Ну, справа в тому, що я вже звертався до засобів масової інформації, щоб використовували виключно офіційну інформацію. Ця, скажімо, ситуація по Докучаєвську, вона не нова. Скажімо, не перший місяць вже така ситуація, коли ми стоїмо на тих позиціях, де зараз стоїмо. Якщо воно виглядає так, що ми, скажімо, з правого, лівого флангу і по фронту так розташовані, що він знаходиться там в якомусь тактичному оточенні, чи май, майже в оточенні, це не означає, що ми зараз, там, завтра чи післязавтра підемо е, так, в наступ звільняти місто. Є міжнародні, скажімо, правила, є домовленості, є лінія розмежування. Так? І вже, скажімо, не перший місяць і не третій ми доводимо, що в односторонньому порядку, звісно, це звучить, скажімо, для цивільних людей, там, простих, що ось ми виконуємо в односторонньому порядку мінські домовленості, так, що ми не займаємо там, там було, було обговорено, де є сіра зона, звідки ми відводимо озброєння, так, і ми в односторонньому порядку це виконуємо. Якщо це для когось звучить так, що українське військо стоїть на місці, його обстрілюють, там нас поранені щодня і гинуть хлопці, то, шановні, я ще раз хочу сказати, кожен раз, коли є загроза життю наших військових, командир на місці приймає рішення про відкриття вогню. Якщо командир не приймає рішення про відкриття вогню після е, якихось там провокативних обстрілів, то він це робить з якихось е, своїх військових переконань, коли е, він добре знає, що бойовики це роблять для того, щоб виявити його позицію. Ось і все. Е, Питання про нас сьогодні не стоїть, тому що сьогодні Мінські домовленості, подобається це комусь чи не подобається, це той шлях, по якому ми маємо сьогодні йти.
Я зрозуміла. Пане Леоніде, ще одне питання. Сьогоднішня інформація. Росія стягнула до кордону з Україною п'ятдесят п'ять тисяч військових. Про це сказав заступник міністра оборони України Ігор Долгов і назвав цифри, що під кордоном п'ятдесят п'ять тисяч, на території України регулярної армії від п'яти до семи з половиною тисяч, і в Криму двадцять три тисячі. Ну і от як взагалі в, в штабі АТО, чи поінформовані про це, чи змінюються якісь ваші завдання у зв'язку з цим? Поясніть, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що в нашій розвідки є інформація повністю про всі пересування і, скажімо так, скрізь, де є їхні війська, у нас є досить чітка інформація про це. Тому я думаю, що якщо буде потрібно, то підрозділи там в місця найбільшого там скупчення противника будуть перекинуті. В цьому питання не стоїть.
Зрозуміло. Дякую, що були з нами на зв'язку. Леонід Матюхін, речник штабу АТО, розказав, як реагувати на інформацію про Докучаєвськ, про те, наскільки наші військові поінформовані про кількість військ, які стягуються до українського кордону. Зараз маємо невеличку рекламу, далі продовжимо розмову в студії. Ми швиденько повернулися до ефіру. Інформаційний день знову з вами. В студії Дмитро Снєгирьов, експерт військових питань, співголова громадської ініціативи «Права справа». Бачите, ну ми ніби ситуацію з Докучаєвськом розтлумачили, навіть Леонід Матюхін каже, що треба орієнтуватися тільки на офіційні повідомлення. Спрацює це, скажіть, будь ласка? І які подальші кроки взагалі мають відбутися?
Я думаю, спрацює.
Якесь розслідування, звідки цей вилив взявся?
Пані Лариса, я думаю, спрацює. По-перше, дуже слушне було включення. Пан Матюхін підтвердив е, ті речі, які ми говорили на початку е, передачі.
Угу.
Тобто, що ситуація в Докучаєвську, вона розвивається з лютого місяця. І що той інформаційний привід, який створений навколо цієї ситуації, це є не більш як елемент гібридної війни з боку Російської Федерації. А тепер запитання до Служби безпеки України, яка би мала розслідувати, звідки взялася ця інформація, хто поширював, які засоби масової інформації робили ці інформаційні вкиди. Для чого це робилося? Бо йдеться про інформаційну безпеку. Служба безпеки має відповідати своїм функціональним обов'язкам. Будь ласка, це є фактично запит. Згідно закону про засоби масової інформації, пан Грицак, відреагуйте. Звідки взялася і хто поширював інформацію, відверто провокативну інформацію про Докучаєвськ?
Дивіться, ми тримаємо на екрані зараз опитування. Сьогодні у Мінську затвердять дорожню карту, питаємо ми. сімдесят відсотків наших глядачів і користувачів так, кажуть, що, що вони в це не вірять.
Скептично відносяться.
Тим не менше, Клімкін, який зараз у Мінську зустріч в нормандському форматі міністрів закордонних справ, запросив Штайнмаєра і Еро до подивитися, яка ж ситуація дійсно на кордоні з ОРДЛО.
Це успішний процес зараз от ми обговорюємо, чи ми шукаємо нову платформу для переговорів, чи буде реанімуватися ця платформа, я маю на увазі Мінськ і, і так далі. От.
Пані Лариса, тут знов комплекс питань. Ми використовуємо всі важелі впливу, в тому числі і в нормандському, і в мінському форматі. Зараз один з позитивних моментів – це перемовини саме в гуманітарній підгрупі, що стосується звільнення військовополонених. Якщо ми використаємо цей момент, і якщо на батьківщину повернуться оті п'ятдесят, до речі, не сто дев'ять, як заявляє офіційно ес бе у, а п'ятдесят-шістдесят українських військовополонених, це буде великий плюс мінським перемовинам.
Угу.
Один з величезних плюсів.
Дивіться,
Питання, наскільки ми ефективно знов-таки можемо використати цю платформу, не перетворюючи її.
робота гуманітарної підгрупи, вона дійсно позитивна. Ми час від часу знаємо, що полонених повертаються, велика вдячність і великий плюс. За інформацією вашої громадської ініціативи «Права справа», я читаю, що на окупованій території, значить, посилилися моменти, коли людей, звичайних українців, провокують і беруть в полон. Таким чином намагаючись розвернути ще одну кампанію. Що це за кампанія, за вашою інформацією?
Ми оприлюднили цю інформацію, яка напередодні мінських перемовин, щоб українська група мала, скажімо, можливість донести цю інформацію до наших західних партнерів. Йдеться про те, що тиждень тому в Луганську відбулася нарада, на якій представнику ел ен ер на мінських перемовинах пану Дейнего дані були чіткі вказівки затягувати переговори саме по звільненню військовополонених.
Угу.
І одним з пунктів було висунення Україні неприйнятливих умов. Йдеться про те, що наразі бойовиками і ел ен ер, і де ен ер висунуто Україні вимоги звільнення сімсот тридцяти бойовиків в обмін на тих українських військовополонених.
А які це?
Причому в списку сімсот тридцяти бойовиків є люди, які не мають жодного відношення до військового конфлікту на сході України. Там є кримінальники, є так звані кримінальні авторитети, які були ув'язнені українським правосуддям ще задовго до початку бойових дій на сході України.
Угу.
Всі?
Тобто для того, щоб був цей обмін, гіпотетично, щоб він відбувся, треба набрати більшу кількість заручників, так?
Так. Певну кількість. Тим більше, що цей процес спровокований був заявою голови Служби безпеки паном Грицака про те, що українська сторона погоджується обмінювати бойовиків в пропорції один до трьох. Відповідно, якщо Україна дала сигнал, що погоджується на збільшення кількості бойовиків, бойовикам і російськими кураторами було поставлено завдання збільшити кількість українських заручників, проводячи всіх, пані Лариса, всіх без винятку.
Угу. Кого беруть заручники?
Не йдеться не тільки про людей, місцевих мешканців, які займають чітку проукраїнську позицію. Йдеться навіть про цивільних, які є, є заборгованість, скажімо, по виплаті аліментів, але їх підводять під статтю політична діяльність, співпраця з зе ес у і співпраця з українськими спеціальними службами. Буквально сьогодні з Луганська є інформація про те, що Міністерством держбезпеки самопроголошеної республіки затримано проукраїнського блогера за звинуваченням якраз у співпраці зі спеціальними службами.
Прізвище ви не можете називати зараз.
Він під ніком пише, та не будемо називати, знову не будемо заважати українській стороні вести перемовини щодо його звільнення. На тому тижні, пані Лариса, був кричущий випадок, коли затримали пенсіонера-інваліда на пункті перетину, умовному перетину станиці Луганської, Міністерством держбезпеки висунуто звинувачення у співпраці знов-таки зі Збройними силами України.
Уже є яка цифра, загальна кількість заручників у вашої організації?
Ви знаєте, знов-таки цифра коливається. Є офіційна цифра Служби безпеки України сто дев'ять заручників, але незалежні джерела називають, що ця цифра не відповідає дійсності.
Угу.
На чому українська сторона має наполягати, це на проведенні відеоконференції з кожним військовополоненим, щоб ми, ми знали точну кількість українських вояків, які утримуються в полоні самопроголошених республік. Якщо буде сто дев'ять відеоконференцій, відповідно ми будемо розмовляти про звільнення сто дев'яти наших військовополонених. Все інше не підтверджене, це факт спекуляції як бойовиків, так відповідно тих сил, які намагаються тут набрати політичні бонуси. Вибачте, мені не зрозуміло, коли в парламенті висить плакат звільнення шістнадцятирічних українських хлопців, коли Служба безпеки заперечує зв'язок українських спеціальних служб щодо моменту вербовки і моменту, скажімо, координації діяльності, а окремі політики називають їх підпільниками, тим самим підставляючи Україну під удари, під звинувачення в порушенні правил ведення військових дій. Йдеться про те, що фактично Україні таким чином руками українських політиків висувається звинувачення згідно дванадцятого пункту Римського кримінального права. Це,
Оці всі пункти, про які ви говорите, от вони, це предмет розслідування, це по-перше.
звичайно,
По-друге, це напряму пов'язано з тим мирним процесом, про який ми сьогодні говоримо, мінський, нормандський формат.
так,
Фактично по всіх пунктах переговорів у Мінську є точки розхитування ситуації, починаючи від мирного врегулювання, припинення вогню, розведення військ, закінчуючи обміном полонених і заручників.
полонений.
Проти, проти оцих ініціатив діє величезна машина провокативна, запущена ким? Росією.
Росія. І фактично запущена Росія, але ця машина знаходить, скажімо, інформація, яка продуктується в Кремлі, вона е, тиражується вже безпосередньо тут, в Україні, так званими незалежними експертами, кількість яких просто зашкалює, і, відповідно, так званими незалежними ЗМІ. От до Служби безпеки України звернення.
Угу.
У нас війна, у нас не АТО.
Все ж таки робіть певні висновки і захищайте інформаційний е, простір України від вкидання таких інформацій. Йдеться про те, що ми наразі програємо, на жаль. От в моменті Докучаєвська ми вже подивилися, коли провідні навіть українські телеканали роблять картинку безпосередньо з Докучаєвська, і українські військові розповідають про те, що якщо військо... головнокомандувач дасть наказ, ми за дві години звільнимо місто. Ні, ми не звільнимо за дві години. Ми вже довели, що ця ситуація нам вкинута ззовні Російської Федерації заради от саме інформаційної провокації напередодні мінських перемовин.
У нас є кілька хвилин, і ваша інформація, ваша організація «Права справа» дає дуже багато інформації з того боку, з ОРДЛО. Я розумію, що у вас там свої зв'язки, контакти, ви це відслідковуєте. Днями ми з вами говорили про інші, інші предмети контрабанди з того боку, а саме контрабанду золотих злитків на територію України.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про це. Яка мета цієї акції?
Фактично йдеться про те, що це про підрив економіки України. Я поясню, про що йдеться мова. Наразі на території Луганської області ще за часів України діяв завод в місті Ровеньки під назвою «Агат», директор заводу сумнозвісний Рак, це колишній кримінальний авторитет. А за часів «Руської весни» ця людина підтримала <clears throat> ідеї збройного сепаратизму, але незважаючи на це, він був знищений співробітником Міністерства держбезпеки.
Угу.
Наразі можемо казати про те, що діяльність підприємства повністю керується співробітниками самопроголошеного Міністерства держбезпеки Л Н Р, зокрема паном Пасічником. На цьому підприємстві виробляються золоті ювелірні вироби і банківські злитки двісті п'ятдесят грам. Якість золота низької якості, але контрабандним шляхом це золото переправляється на територію України. Відповідно, не пройшовши певне опробування і не маючи гарантії, що це золото певної якості, це золото будуть, скажімо, реалізовувати через ломбарди, не навіть через банківські установи, бо за два останні роки обіг е, дорогоцінних металів знизився на двадцять разів.
Угу.
Тобто ми відслідкували ці ситуації. Знову таки питання до Служби безпеки України. Будь ласка, перекрийте цей канал. Вперше інформація про наявність так званого золотого трафіка прозвучала з вуст покійного е, волонтера Ендрю, коли було затримано потяг, в якому було вісім, дев'ять сумок, я вибачаю, з ювелірними виробами заводу «Агат». Більше того, тоді називалося конкретне прізвище полковника Ес Бе У Юрія Юрійовича Клименка, як людини, який причетний до контрабанди золотих виробів з території Л Н Р на територію України. Але сьогодні йдеться про те, що контрабандою постачаються не тільки золоті ювелірні вироби, а саме, до речі, злитки.
Злитки.
А це вже, вибачте, підрив економіки України.
Я зрозуміла, що це звернення до Служби безпеки України має бути реакція, звернення до громадян, які мають бути пильними, на, на, на побутовому рівні, і звернення до фінансових установ України для того, щоб теж це була відповідна.
Так. Пані Лариса, більше того, от з установ відслідковуйте. Українцям я хотів би сказати, цей канал діє не тільки з території Л Н Р, а відповідно і Д Н Р. Там є клейма в вигляді терикону. Відслідковуйте, якщо ви побачили на ювелірних виробах це клейма, будь ласка, звертайтеся спеціально.
Угу. Пане Дмитре, вам дякую. Дмитро Снєгирьов, експерт військових питань, громадська ініціатива «Права справа». Друзі, наступна година нам буде присвячена уже, ну, в лапках улюбленій темі відтермінування безвізового режиму. Засоби масової інформації збирали причини, чому так відбувається і чому Є С досі не ухвалює механізм перезупинення. В студії буде Олеся Яхно. Дочекайтеся, будь ласка, після реклами і новин.